Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів розповісти про мінімальні пенсії, які сягають 6,5 тисяч гривень, які будуть нараховуватися з 1 січня 2024 року, але для деякої категорії пенсіонерів. І по факту я би хотів побудувати це відео як відповідь на питання основної категорії пенсіонерів, про яку йде річ у цьому відео. І в також відео я покажу, з чого складаються оці 6,5 тисяч гривень, ну і, звісно, розкажу про цю категорію пенсіонерів. І так, поїхали. Ось саме питання, яке задає ця категорія пенсіонерів. Питають: прошу вас перевірити, чи вірно нарахована моя пенсія. Чому в роздруківці про розрахунок пенсії чорнобильцю-інваліду другої групи не вказана надбавка за вік 70-75 років? По-перше, хочу сказати, що сьогодні мінімальний розмір пенсії по інвалідності другої групи для чорнобильців становить 6549 гривень 98 копійок, але це не кінцева сума. Далі хотів би розказати про додаткові надбавки, які підвищують цю суму. І вертаючись до питання, нам відомо, що ви отримуєте пенсію по інвалідності другої групи відповідно до закону про статус чорнобильця. І, судячи з усього, ви не є безпосереднім ліквідатором наслідків аварії на ЧАЕС, однак маєте статус потерпілого від Чорнобильської катастрофи першої категорії. В такому випадку пенсія обчислюється незалежно від зарплати і наявного стажу у фіксованих розмірах. За таких обставин визначити пенсію і її загальний розмір доволі легко. Це лише справа техніки. І все ж таки давайте розрахуємо, скільки має додавати до пенсії таким категоріям пенсіонерів. Відповідно до зазначеного закону, в усіх випадках розмір пенсії по інвалідності другої групи, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання в результаті Чорнобильської катастрофи, не може бути нижчою, ніж 4800 гривень. Відповідні зміни до закону були внесені ще в 2021 році. Після інших додаткових змін в законодавстві цей розмір також проіндексували в березні 2022 року на 14% і в березні 2023 року на 19,7%. Отже, сьогодні мінімальний розмір пенсії по інвалідності другої групи для чорнобильців становить 6549 гривень 98 копійок. Тобто взяли 4800 гривень, які встановили у 2021 році, помножили на 1,14 індексації 2022 року і помножили на 1,19 індексації в березні 2023 року. Йдемо далі. При цьому загальний розмір пенсії цієї категорії пенсіонерів складає 7895 гривень 56 копійок. І він побудований на таких от складових. Перша – це пенсія по інвалідності, яку ми розрахували, 6549 гривень 98 копійок. Друга – додаткова пенсія за шкоду, заподіяну здоров'ю внаслідок ЧАЕС, плюс 227 гривень 76 копійок. Третя – пенсія за особливі заслуги перед Україною, плюс 481 гривня 39 копійок. Четверте – підвищення дітям війни, 66 гривень 43 копійки.
І п'яте, компенсаційна виплата 80-річним – це 570 гривень. Також хотів би сказати про ось цю надбавку 570 гривень. Часто задають питання, що це за надбавки такі, як вони формуються, і звертаємо увагу, що надбавка за вік вам в даному випадку встановлена, тому що, враховуючи, що пенсіонеру виповнилося 81 рік, то до пенсії встановлена компенсація в розмірі 570 гривень. Коли вам було 79 років, то до пенсії встановлюється щомісячна компенсація в розмірі 456 гривень. І коли у серпні минулого року цьому пенсіонеру виповнилось 80 років, то замість цієї суми встановили доплату в розмірі 570 гривень. Тобто 570 гривень мінус 456 гривень ми отримуємо вікову надбавку, фактично вона була збільшена на 114 гривень.